Вітаю восьмикласники на уроці хімії. Тема сьогоднішнього уроку – каталізатори. Ви дізнаєтесь, що таке каталізатори та яке значення каталізаторів у природі та промисловості. Підготував вчитель Одеського ліцею номер вісімдесят два Піштой Олег Іванович. З курсу біології вам відомо, що кисень в природі утворюється під час процесу фотосинтезу в рослинах. А саме, в хлоропластах листків міститься зелений пігмент хлорофіл, в якому за допомогою світла відбувається цей процес. Вуглекислий газ повітря всмоктується рослиною через клітини, в яких є вода, взаємодіючи вуглекислий газ з водою, дає органічну речовину, яка використовується рослинами для свого росту. При цьому виділяється кисень. А як отримати кисень вдома? Для цього нам знадобиться наша аптечка. В ній є рідина, яка називається розчин перекису водню. Проведемо невеличкий експеримент. Нальємо з бутилки перекису водню в пробірку невелику кількість рідини. Хімічна назва цієї сполуки – гідроген-пероксид. Бачимо, що на стіночках пробірки поодинокі є бульбашки газу. Очевидно, це і є той кисень, який ми плануємо добути. Але цих бульбашок дуже мало. І що зробити, щоб їх стало більше? Як прискорити цей процес? Пригадаємо, для чого використовуємо перекис водню, який знаходиться у нас в аптечці. Здебільшого для обробки ран. І ми бачимо, що при контакті з раною, шкірою, дуже швидко утворюється багато піни і, очевидно, що виділяється газ. Що ж стало причиною такої швидкої реакції? Що прискорює цей процес? Повертаємося до пробірки з розчином гідроген-пероксиду. Спробуємо пришвидшити швидкість цієї реакції, додавши до неї манган чотири оксид. Спостерігаємо різке зростання кількості виділеного газу, яке зумовлене добавлянням манган чотири оксиду.
Як довести, що добутий газ – кисень? Тліючу скіпку внесемо в пробірку, де відбувається розклад гідроген-пероксиду. Вона спалахує яскравим полум'ям, а в атмосфері кисню речовини горять набагато інтенсивніше, ніж в чистому повітрі. Отже, ми доводимо, що в пробірці дійсно утворився кисень. А тепер переглянемо відео розкладу гідроген-пероксиду в присутності манган чотири оксиду, манган О два. Розклад гідроген-пероксиду відбувається швидше в присутності манган чотири оксиду, манган О два. Речовини, які змінюють швидкість реакції, але самі при цьому не витрачаються, називають каталізаторами. Каталізатори не записують в хімічному рівнянні як реагент чи продукт реакції, а зазначають над стрілкою або над знаком рівності. Реакції, що протікають за участю каталізаторів, називають каталітичними реакціями або, одним словом, каталіз. Крім манган чотири оксиду, в якості каталізатора розкладу гідроген-пероксиду можна використовувати інші речовини, наприклад, активоване вугілля. Теж відбувається бурхливий розклад гідроген-пероксиду. Іншим прикладом каталізатора для розкладу гідроген-пероксиду являється калій-йодид. Реакція називається зубна паста для слона. Дуже яскрава реакція, поспостерігаємо за нею. Єнс Якоб Берцеліус, шведський хімік, відомий своїм внеском в розвиток хімії та особливо в розумінні каталітичних процесів. В тисяча вісімсот тридцять п'ятому році він ввів термін каталіз для позначення нестехіометричного впливу третьої речовини каталізатора на хімічну реакцію. Він також ввів поняття каталітична сила, яке відповідає сучасному розумінню каталітичної активності.
Одним з прикладів повторного використання каталізаторів є процес Габера-Боша для синтезу амоніаку в промисловості. Азот взаємодіє з воднем з утворенням амоніаку. В цьому процесі залізо є каталізатором, його використовують багаторазово. Це робить процес синтезу амоніаку більш вигідним та ефективним. Добутий амоніак використовують для синтезу азотних добрив, які використовують в сільському господарстві. Недалеко від нашого міста є Одеський припортовий завод, один з найбільших виробників мінеральних добрив в Україні. Зокрема, на ньому синтезують амоніак. На даний момент завод не працює, але за сприятливих умов можна відновити виробництво амоніаку. В сучасних автомобілях теж використовують каталізатори.
В якості автомобільних каталізаторів використовують метали або їх сплави. Зазвичай це платина або її сплав з іридієм, родієм та паладієм. Автомобільний каталізатор – апарат, що призначений для зменшення токсичності відпрацьованих газів через відновлення оксидів нітрогену та використання отриманого кисню для допалення чадного газу та недогорілих вуглеводнів. Завданням для автомобільного каталітичного нейтралізатора є зниження у вихлопних газах частки шкідливих речовин, до яких в першу чергу належить монооксид карбону С О, отруйний газ без кольору і запаху, інша назва – чадний газ. Вуглеводні – це леткі органічні сполуки, один із головних компонентів смогу, утворюється при неповному згорянні палива. Оксиди нітрогену Н О та Н О два також є компонентами, що викликають утворення смогу і кислотних дощів, негативно впливають на слизову оболонку людини.
Каталізатори можуть бути як органічного, так і неорганічного походження. Прикладом каталізаторів органічного походження може бути згаданий на початку уроку хлорофіл. Дуже складна хімічна формула, неорганічного походження, платина, залізо, оксид мангану чотири та багато інших.
Каталіз широко використовується в промисловості, де близько дев'яноста відсотків реакцій відбувається за допомогою каталізаторів. Також він є досить поширеним і в природі. Важливу роль в живих організмах грають ферменти, які є біологічними каталізаторами. За їх участю відбуваються складні хімічні процеси в рослинних і тваринних організмах. Саме так ферменти прискорюють швидкість реакції розкладу гідроген-пероксиду при обробці рани. Каталізатори прискорюють низку процесів в живих організмах. Вони сприяють травленню, покращують захист організмів чи сприяють утворенню поживних речовин, необхідних для нормальної життєдіяльності, допомагають прискорити реакції, що забезпечують життєдіяльність організмів, їхній ріст і розвиток, обмін речовин.
Каталізатори, що прискорюють реакції в сотні навіть тисячі разів, називають позитивними. Ті ж, що уповільнюють реакції, називають негативними або інгібіторами. Прикладом інгібітора може бути вітамін С, аскорбінова кислота, що міститься в лимонному соці, уповільнює взаємодію харчових продуктів з киснем повітря, зберігаючи їх свіжість і запобігаючи псуванню.
Існує міф про цілющі та унікальні властивості святої води, яку люди набирають в храмах, монастирях, церквах на релігійне свято Водохреща. З точки зору хімії відбувається досить простий процес. А саме, коли священик опускає в воду срібний хрест, іони аргентуму, потрапляючи в воду, в ньому розчиняються. При цьому іони аргентуму зменшують швидкість хімічних реакцій, а саме процес розкладу багатьох розчинених органічних речовин в ній, починаючи від бактерій, закінчуючи білками. Отже, іони аргентуму є інгібіторами в даному процесі, тобто зменшують швидкість хімічної реакції. Саме тому вода свята довгий час не псується і не втрачає своєї якості. Пропоную в зошитах написати наступну інформацію. Про що ви дізнались на уроці нового, чому ви навчилися, що вас зацікавило та що вам було незрозумілим.
Домашнє завдання. Дослідіть дію каталізаторів сирої та вареної картоплі, сирого м'яса на розклад гідроген-пероксиду.